Він поїхав в Херсон, щоб перебити хоч якось інформаційний порядок денний. Бо сьогодні розривається інформаційний простір від нових викриттів, від нових прізвищ. Бо коли з'ясовується, що, наприклад, радник Германа Галущенка Ігор Міронюк відверто на записах каже, що він платить зарплату міністру, колишньому міністру екології, а сьогодні міністру енергетики Світлані Гринчук, і коли він називає її Свєтка або Рижа, це говорить тільки про одне, що стара радянська така сексистська приказка «хто дівчину вечеряє, то її танцює», сьогодні працює в оточенні Зеленського. І це справжнє, ну це бандугруповання, це злочинне угруповання. Давайте відверто казати про це. І все більше і більше людей виявляють. От зараз європейська, ні, економічна правда виявила ще одну людину, став відомо ще один фігурант плівок НАБУ із впливового кола енергетиків. Мова йде про Сергія Пушкаря. Так, ще один – це фігурант плівок НАБУ, він є чинний член Нацкомісії з питань енергетики і, до речі, ще 3 місяці тому був виконавчим директором з правових питань енергоатому. А з 22 по 25 рік був виконавчим директором з правового забезпечення енергоатому. Так от про нього згадують, коли йде мова про хабар у 20 тисяч доларів. Слушайте, ну відверто, це там енергетична мафія. І Зеленський поїхав сьогодні, щоб перебити це, хоч якось. Більше того, дивіться, жоден з тих, хто сьогодні є на цих плівках, не відсторонений. Жоден. Сьогодні не вийшла Свириденко, яка клялася і божилася. Ні, ми розуміємо, що до неї питань немає. Вона, звичайно, працює стюардесою Єрмака і підпрацьовує прем'єр-міністром у вільний свій час. Але ж це вона пообіцяла, що якщо буде підозри, обшуки, будуть звинувачення, міністр буде миттєво відсторонений. Щось вона не поспішає. Ані Галущенко не відсторонений, ані та ж сама Гринчук. Жоден. А в чому проблема? Я не можу зрозуміти. Люди відверто, ну ми ж всі розуміємо, це треба чекати, якщо рішень суду, це 3-4 роки. А зараз, ну, всі розуміють, що відбувається. Більше того, відбуваються страшні речі. Оточення Зеленського не просто краде на цьому. Оточення Зеленського фактично краде на обороні держави, а відмиває гроші у Москві. Про це теж є на записах. І Зеленський на це не реагує. Більше того, на вчорашньому вечірньому гундосику я уважно слідкував, я чекав його.
Я теж, чесно кажучи, дуже чекав, я хотів почути, що от нарешті він дістане мачете, скаже, оцим мачете я буду тепер нарешті рубати руки, як він обіцяв це, коли була виборча кампанія, що всіх злодіїв будемо рубати руки.
Він
Хотів побачити хоч одну руку відірвану.
Ні, не дочекаємося. Пан Євген, я не дочекалася цього. Більше того, він не назвав прізвище, він не сказав Міндіч, він міг назвати це прізвище.
Так.
Ну, я розумію, це його старий друзяка, це дуже близька людина до Зеленського. Це з'ясовується, що це гаманець Зеленського. Більше того, з'ясовується, що він не тільки на 50% володіє квартал 95, а ще є смотрячим по енергосистемі України. Взагалі, куди ні плюнь, всюди Міндіч. Оборонні споруди – Міндіч, дрони – Міндіч, квота в Міненерго – Міндіч, квота в Мінекології – Міндіч, депутатський корпус – Міндіч, прокуратура – Міндіч. Слушайте, ну це ж звичайно олігарх. Це новий олігарх. Його зовуть Міндіч. Якщо хтось думає, що це міністерство дічі, ні, це прізвище ближайшого товариша.
Конкретного чоловіка.
Так, Зеленського, який сьогодні фактично є фігурантом справ. Але дивіться, дуже цікава ситуація. Скажіть, будь ласка, ви колись вночі пересувалися по Україні? Ну так, просто, ну, так чи ні? Зараз я маю на увазі.
Так, я пересувався по Україні вночі, коли ми їздили під Покровськ, в Покровськ, в Краматорськ, завозили гуманітарну допомогу, завозили нашим військовим обладнання, техніку і поверталися вночі. Але в нас були спецперепустки, спецавтомобілі, тобто це було все офіційно оформлено. Нас
О, бачите, у вас
служба безпеки перевіряла, мабуть, разів 4. Разів 4 перевіряла служба безпеки.
так. А тепер уявіть собі, що звичайний Міндіч, який їде не на фронт і не з фронту, а їде в бік кордону вночі за декілька годин до того, як буде проведено обшук.
Оце цікаве питання, до речі. Це дуже цікаве питання.
Так, їде через всі блокпости, його ніхто не зупиняє. В це повірити неможливо. Його зупиняли. З ним були люди, з які були їх посвідчення, які дали можливість проїхати далі. Хто ж ці люди? Як можна було без держави виїхати за кордон? Я не вірю в це. Це неможливо. Більше того, ця схема нагадує 100% схему, як вивозили Дениса Комарницького, смотрячого від ОП за Києвом. І його вивозили теж для того, щоб він не дав покази НАБУ і САП. І це теж факт. Більше того, скажіть мені, будь ласка, а як взагалі стається, що Міндіч дізнається про обшук і виїжджає? Тож в САП десь тече.
Кротяра.
І тут всі згадують заступника пана очільника НАБУ, і стає запитання. Почекайте. Пан Клименко знає, що в нього є заступник на прізвище Синюк. Всі антикорупціонери, те ж саме Центр протидії корупції, інше, називають його людиною Татарова. <laughs> І ця людина працює і далі. І ця людина, ну ми ж всі розуміємо, звідки тече. Тоді єдине запитання.
То ми говоримо, що сьогодні у всіх інституціях влади знаходяться представники злочинного угруповання, які спільно працюють для власного збагачення і інформують один іншого у разі небезпеки, щоб ті уникнули покарання. Тоді, вибачте, а як ми хочемо перемогти ворога? Ну давайте відверто казати, це вже не корупція, це навіть більше, ніж держзрада.
Це державна зрада.
Це
Називаємо речі своїми іменами. Це державна зрада.
більше того, коли крадуть на всьому, чому тільки можуть, коли послаблюють Україну, коли не дають можливості Україні вистояти, то це працюють в інтересах ворога. І тут ще один момент, дуже один момент.
Знаєте, Бориславе, вибачте, будь ласка.
Я хочу на нього звернути увагу, це важливо. Тому що чи зацікавлені ці люди, щоб Україна вистояла? Ні. Поясню чому. Тому що якщо Україна вистоїть, влада зміниться, їх будуть карати згідно закону. А якщо Україна паде і тут буде російська влада, їх шукати не будуть. А вони будуть жити, може, навіть в тій самій Москві, де вони відмивали гроші, вкрадені в Україні. Розумієте? То це 100% з цими людьми перемогти не можна. Люди, які крадуть під час війни, поки кращі сини і доньки України віддають життя, це мародери.
Це, Бориславе,
І мародери, до речі, які хочуть, щоб Україна пала.
це не мародери. Це визначення такого навіть немає. Але знаєте, от я зараз починаю зустрічати... Ну, те, що відреагували засоби масової інформації про це, я от вчора, коли спостерігав за розвитком інформаційним, у мене було одне питання в голові крутилося. Для чого тепер в країні вільні засоби масової інформації, незалежні, або навіть опозиційні? Для чого антикорупційні органи? Для чого незалежна судова і правоохоронна система? От відповідь: для того, щоб вижити в критичний момент. От щоб вижити, вистояти, хоча б якоюсь частиною, ну, по-іншому ні. От саме для цього потрібно, бо підмести під килимок цю всю справу намагання будуть, ви прекрасно це розумієте. Питання в іншому, чи вдасться це зробити і чи будуть це робити? Звичайно, очевидно, робитимуть, тому що вже зараз лунають такі припущення, що можуть проти керівника САП порушити кримінальну справу, щоб почати це все валити, щоб віддати підпорядкування генпрокурору. Тобто не для того, щоб використати це для очищення свого оточення, країни, дати їй імпульс, нарешті розвернути країну в бік перемоги і роботу на перемоги. А як підмести під килимок? На ваш погляд, вдасться підмести чи ні?
Я дуже просто поясню. Дивіться, якщо найближчим часом ці міністри не будуть відсторонені, якщо будуть спроби зам'яти цю справу або завалити цю справу та інші, які вже, до речі, нові подробиці з'являться на наступному тижні і по іншій справі. Так от, якщо це буде спостерігатися нашими партнерами, вони зроблять так само, як вже робили до того, коли Зеленський атакував незалежність НАБУ і САП 22 липня цього року. Тоді припинили все фінансування для України. Взагалі припинили.
І Зеленський миттєво перелякався, він був переляканий вусмерть. Про це багато хто каже, бо він зрозумів, що далі буде. Спочатку припиняють фінансування всі.
А зараз, вибачте, будь ласка, а зараз не зрозуміло, що буде?
Ні, він дуже примітивний. Він сподівається, що зараз знову якось пролаврує. Так йому ж тоді казали. Ще раз, йому тоді, коли проголосував парламент, телефонували всі посли G7, всі. Йому телефонували представники Євросоюзу і казали, що це буде. І він все одно підписав. Тому що людина, яка навчалася на каналі 1+1 у Коломойського і в клубі веселих і кмітливих у Маслякова, ніколи не підійметься до рівня державника, який розуміє наслідки. Тут працює класичний вислів ССО. В часи найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань. Ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Його готували на 1+1 і в КВК у Маслякова в Москві. Ви що, не розумієте цього? Він не може осягнути, що буде далі. Він сподівається знову всіх перехитрити. На дурня. Він же розповідає, що хтось там краде, хтось, а прізвище є. А чому це хтось, твій товариш на 50%, який володіє квартал 95? До речі, про те, що це не вдасться зам'яти, я хочу звернути увагу, що сьогодні вже почали про це писати світові ЗМІ. І не тільки європейські, а й американські. Ну, наприклад, New York Times сьогодні вийшла з заголовком, що НАБУ і САП посилюють увагу до керівництва країни через корупційні справи. І більше того, там вказується, що, дивіться, Зеленський атакував НАБУ і САП не тому, що там якийсь російський слід чи ще щось, а тому, що хотів, щоб оця інформація не з'явилася, щоб завалити і врятувати Міндіча. І там про це пишуть. Більше того, вони нагадують, що ця стаття нагадує, що Зеленський хотів позбавити незалежності НАБУ і САП саме після того, як вони провели, і це цитата зі статті, розслідування в оточенні найближчих людей до Зеленського. Тож Нью-Йорк Таймс пише, що пан Зеленський, який обраний президентом у 2019 році, прийшов в політику, пообіцявши викоренити корупцію, яка давно вже переслідує Україну. Однак звинувачення в інсайдерських якихось там історіях, в корупції не просто наздоганяють його весь час при президентстві, а наздогнали зараз особливо в економічному секторі. І газета про це каже, і про Міндіча вони нагадують, і прізвище кажуть, все інше. Це Зеленський не може сказати. Тож, не вдасться зам'яти. Увага зараз у всьому світі. Сьогодні фотки з Міндічем і оціми сумками з грошима на всіх світових шпальтах. Тож Зеленський зараз вимушений буде імітувати бурхливу діяльність. Вони вимушені будуть відсторонити міністра енергетики, міністра юстиції, але далі будуть намагатися зам'яти і дискредитувати далі НАБУ і САП. СБУ далі буде атакувати САП і НАБУ, далі будуть переслідування. Але єдине, що я можу сказати, це їм не допоможе. Більше того, зараз питання боротьби з корупцією в Україні буде посилено на рівні Єврокомісії. Бо я вчора спілкувався з членами Єврокомісії, а також з двома чиновниками Ради Європи. Вони кажуть, що вони, це м'яко сказано, збентежені. Там було інше слово використано, але збентежені тим, що вони побачили на тлі того, що Зеленський випрошує допомогу для енергосистеми України, з'ясовується, що його оточення крало на енергетиці. І це вони називають лицемірним і зухвалим в приватних бесідах. Я думаю, що Володимир Олександрович вимушений буде хоч якось імітувати бурхливу діяльність. А от те, що він буде атакувати антикорупційні органи, 100%, тому що у нас незабаром з'являться ще цікаві подробиці про справи з оборонними спорудами, з захистом енергосистеми, з дронами. І ще дуже цікаве буде про корисні копалини України. Там окрема історія. І от там всюди буде прізвище Міндіч. Тому я можу сказати, що найближчим часом буде все веселіше і веселіше. Але Зеленський сміятися не буде. Щось мені це підказує.
Я зараз хочу своїх режисерів, друзі, будь ласка, давайте покажемо ті пачки грошей, які були вилучені. Там є дуже цікава інформація, яку я хотів би зараз, щоб ми з Бориславом обговорили. Там оці от пачки, і там є маркери. Атланта Сіті, Кан Сіті, Атланта.
Кензас Сіті.
Я одразу зацікавився, що ж це за гроші такі. А виявляється, це маркування Державного федерального резерву. Ось оці маркування, а їх, якщо там приблизити, то видно ці написи. Так от, це гроші, фактично упаковки, які видані із Державного федерального резерву Сполучених Штатів. Гори, просто гори готівки. Питання номер один тепер постає і перед нашими американськими партнерами. Чекайте, якщо у вас в законодавстві зобов'язання 10 тисяч декларація на ввезення або вивезення доларів, а тут мова про мільйони готівки, то в який спосіб тоді ця готівка потрапила в Україну? Тоді уже як мінімум ФБР буде цими питаннями цікавитися не тільки в Україні, а ще й у Сполучених Штатах. Як можна було, якими каналами можна було вивезти таку гору готівки? Ну, не знаю, це хіба тільки дипломатичне прикриття, розвідка, хто, як, вагони готівки.
Ні.
Дивіться, тут дуже цікава історія. Ну, по-перше, тут може бути контрабанда із Сполучених Штатів, і дійсно це може бути на рівні дипломатичних якихось історій, коли під прикриттям дипломатичної пошти може бути вивозитись ця готівка. Може бути інша, відверто. Але тут питання ж не лише до ФБР. Хоча ФБР буде займатися цією справою, хоч би тому, що все, що має відношення до доларів і резервної системи, є зоною інтересів Сполучених Штатів. Тож ФБР гарантовано займається цією історією. Тут інша історія. А як це потрапило в Україну? А ці гроші потрібно розмитнювати, як би це дивно не звучало, але так, це офіційно треба ввозити.
Так.
І в Україну теж можна ввести не більше, ніж 10 тисяч доларів. А тут дуже цікава історія. І більше того, це не з'являються такі гроші у приватних осіб, а знайдено саме у приватних осіб. Це геть інша історія. І питання до ФБР буде, тому що скоєний злочин в них, а як вони ставляться до цього? Але тут питання ще й до нашої Держприкордонслужби, до нашої митниці, до всіх інших органів. Ну і головне, а ви ж знаєте, що ці гроші – це не, скажімо так, ті самі гроші, на які збагатилися ці люди, у яких пройшли обшуки. Це гроші на хабарі. На хабарі чиновникам, депутатам, можновладцям, на хабарі правоохоронцям, які повинні закривати очі на те чи інше. До речі, якщо хтось думає, та ні, ну не може бути, у нас правоохоронна система чесна. Хочу нагадати народного депутата Задорожнього, якого взяли на тому, що він вимагав гроші. До речі, загадайте, з якої фракції він, якщо він і досі сидить в парламенті, а прийшов він з івент-агенції «Квартал 95». Бінго, слуга народу. Так от, він вимагав гроші у своїх виборців з Сумщини, з прифронтової Сумщини, і казав, якщо мені віддасте 10%, я не буду заважати вам будувати цей водогін. 10% мені, і тут увага, і 4% правоохоронцям, які тоді не будуть вам заважати і все порішають. Місцевий голова громади пішов в НАБУ, вони запротоколювали, все записали, він отримав підозру, не голова громади, а народний депутат України Задорожній, якого привів в Верховну Раду в 19-му році Володимир Зеленський. І після цього його взяли, вручили підозру, він далі сидить і голосує. До речі, голосував і за позбавлення НАБУ і САП незалежності, бо йому це особливо важливо. Так от, він сидить з підозрою, а ті правоохоронці, які повинні отримати були 4% від вартості водогону, з ними все окей, вони працюють і далі. І я говорив з місцевими, вони кажуть, ми знаємо, про кого йде мова. Всі на своїх посадах, всі на своїх місцях. Єдине, що зараз відсоток збільшився до 10. Я кажу, чому? Ну, тому що кажуть, що за те, що вони залишилися на посадах, вони більше тепер платять. Це для розуміння, що відбувається. Тож, оці гроші були якраз таким мусорам.
СБУшникам, які відомі тим, що потім не можуть пояснити, звідки у них домівки, карт'є, годинники по мільйонам доларів. Це до ДБРівців, які якось дивно живуть в квартирах на Печерську, наприклад, заступник голови ДБР, і в квартирі, яка вартує 800 тисяч доларів, а купили її за 50 тисяч тітка його співмешканки. Там багато історій таких. І от це для розуміння, як це працює. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, це тільки верхівка айсберга. Далі буде більше. Мене в цій ситуації турбує, що поки влада шукає варіант, як зам'яти цю історію, схеми працюють і далі.
Бориславе,
І далі оцей шлагбаум працює в інших міністерствах. До речі, НАБУ вчора офіційно заявила, що в цьому приймали участь 4 міністри часів Зеленського. 4. Ви розумієте? Це мафія. І поки вони цим займаються, про перемогу у війні можна навіть не думати. Бо неможливо перемогти ворога, коли в тебе зовнішнього, коли в тебе сидить ворог внутрішній і підриває твою економічну безпеку і обороноздатність зсередини. Це зрозуміло всім.
причому фактично кожне друге рішення, яке було зроблено на загал, воно йде в розріз із здоровим глуздом, із вимогами часу, із потребами. І це рішення артикулюється, обговорюється через там єдиний марафон, через позитивних блогерів просувається як такий собі невдовбенний прогрес, що ми тут зараз от спустимося, всіх порвемо, як тузик грілку. До речі, і цю ситуацію вже зараз починають обсмоктувати з якого боку. Так а в яких країнах немає корупції? Вона є скрізь. Оце, що зараз зробили НАБУ і САП, це воно допомогло Україні чи не допомогло Україні?
А давайте по черзі.
Звісно, не допомогло, воно нас ослабило, тому що зараз міжнародні партнери...
Почекайте, почекайте. Почекайте, а можна вам дещо сказати?
Так.
Чи є корупція у всіх країнах? Так, є. Питання в тому, борються з нею чи толерують. Якщо країна бореться, вона живе як Швеція, Німеччина, а інші цивілізовані країни. Якщо не бореться, то як Україна. Це для розуміння. НАБУ бореться з корупцією. НАБУ – це жах корупціонерів, бо на одній з плівок навіть там є, коли Карлсон каже, Карлсон – це Міндіч, не хотілося б отримати підозру. Так от, вони не хочуть, вони бояться, і тому це є деякий запобіжник. Питання в тому, що якщо ти з чимось не борешся, воно прогресує. Якщо не боротися з торгівлею наркотиків, вони заполонять наші вулиці. Якщо не боротися з вбивствами, те ж саме. Треба боротися з тим, що протизаконно, бо інакше хана. Але виправдовує завжди корупцію той, хто від неї щось має, збагачується, хто сидить на цих схемах, хто виправдовує через медійні кампанії. До речі, ми вже бачили, як напередодні обшуків Золкін, той, який вбив студента Академії МВС і потім навіть на весь строк відсидів, почав відмазувати Міндіч, кажучи, та все вигадано, нема ніяких плівок. Зараз, коли плівки викинули, він нову пісню заспіває. Та це нічого не призведе. Ну чому? Тому що він розуміє, що людина, яка є вбивцею, сьогодні сидить на телебаченні, виправдовує Міндіча. До речі, на тому єдиному телемарафоні сидить, до якого теж має відношення Міндіч. І сьогодні він відпрацьовує замовлення, відверто, ми це розуміємо. Але ж коли влада зміниться, він розуміє, що все, для нього все закінчиться. І він знову повернеться, як і раніше, до висвітлювання партії Шарія, буде намагатися мовчати про те, як до безсмертного полка приєднувався, висвітлював і багато чого іншого. Забули, а ми це пам'ятаємо. Так от, вони сьогодні почали казати інше. Там 1000 годин, неможливо це переглянути. А хто вам сказав, що всі 1000 годин будуть передані? Будуть передані окремі частини. І це зрозуміло, окремі епізоди. І так, якщо багато інформації, то що, не треба її перевіряти, не треба з нею працювати, не треба проводити експертизи. Це що за правовий нігілізм? Прості рішення? Так прості рішення вже призвели країну, яка готувалася не до війни, а до травневих шашликів. Оце було просте рішення – готуватися до травневих шашликів. Що сталося після цього, нагадати? Тому те, що робить зараз НАБУ і САП, це фактично дезінфекція. Бо без неї ці таргани загадять країну вщент і розворують її.
Знаєте, мені здається, що вже дезінфекцію цією ми не обійдемося. Це моє особисте переконання, тому що все наскільки страшно і складно, і це стосується не тільки влади, це стосується там і армії, і силовиків, взагалі всіх тих стовпів, на яких тримається фактично наша держава, взагалі будь-яка держава, основні стовпи. Судова, правова, правоохоронна система. Це все вражено цією іржею вже настільки глибоко, і вона наскільки деструктивно впливає на процеси, які ми спостерігаємо, що от сьогодні пояснити хлопцям, зараз кажуть, що це банальна маніпуляція, але от сьогодні пояснити, наприклад, там, от були у нас офіцер з 59-ї окремої штурмової, яка на Новопавлівському напрямку. І зараз пояснити цьому молодому чоловікові, його хлопцям, які в окопах, чому вони повинні там стояти. І вони сьогодні в нашому ефірі, знову ж таки, ми просили для них допомоги, щоб люди задонатили. І я казав про те, що не орієнтуємося на тих, хто зараз мішками з енергоатома вигрібав гроші. От, бо це окрема історія. Ми не за них, ми за те, щоб вижити. Так от треба цим хлопцям допомогти. Але, знаєте, от я розумію, що коли у них будуть опускатися руки, коли вони не знають самим собі, як тепер пояснити, що вони повинні зробити для країни, Для якої країни, для якого населення, для якого народу вони мають зробити все те, що вони зараз роблять?
А я поясню вам.
Мені здається, Борислав, мені здається, що це найбільша втрата і найбільший удар, який ми отримали.
Дивіться, я вам дещо поясню. Ну, по-перше, переважна більшість цих хлопців, чоловіків, жінок, дівчат все розуміють. Вони стоять не за Міндіча, не за Галущенка, не за Зеленського.
Абсолютно. Абсолютно.
Вони стоять за Україну, в якій хочуть жити, в якій повинні жити їх діти. Вони стоять за свої родини, за свої домівки. Бо вони всі бачили, що на що перетворюється місто, коли туди приходить русня. Вони бачили, на що перетворюється той же самий Бахмут або зараз Покровськ. Вони бачили, що сталося з Авдіївкою або на що перетворився Часік. Вони все це бачили, тому вони не захищають корупціонерів, вони захищають країну, себе, свої родини і незалежність країни. Це перше. Друге. А знаєте, мотивація для багатьох – це не тільки, щоб Україна вистояла, а потім, щоб покарали тих, хто заважав цьому, нашій обороні. І це теж мотивація. І ще одне. Пам'ятаєте, декілька днів тому стало відомо, як один мент вкрав 400 тисяч доларів, там еквівалент 330 тисяч доларів, а інший в гривнях, і втік. І я намагався розібратися, що його змотивувало. Що? І мені там деякі люди з середини системи пояснили, в нього впала планка. Чому? Ну, тому що він бачить, як крадуть наверху, а він нічого не може вкусити. І тут до нього потрапили ці гроші. І в нього впала планка. Просто. А риба гніє з голови. Це правда. Тому, якщо влада зміниться, якщо зміниться правила гри, і голова не буде гнити, ситуація може змінитися кардинально. Коли українці приїжджають за кордон, це законослухняні громадяни, які сплачують податки, які живуть цивілізовано, які так не всім задоволені, але живуть по правилах цивілізованого світу, в який вони приїжджають. Коли перетинають кордон в Україні, вони знають, тут можна починати домовлятися, вирішувати темочки, схемочки. А треба, щоб змінилися правила. А колись покійний Каха Бендукідзе, коли ми з ним обговорювали, що треба робити, сказав: посадить в перший місяць, посадить тільки 5 прокурорів, 5 великих ментівських начальників, 5 мерів, 5 депутатів Верховної Ради, 50 депутатів місцевих рад, посадить чиновників з різних департаментів, хай буде сотня. Почекайте 3 місяці, посадіть ще стільки ж, бо буде за що.
А ще через 3 місяці ви побачите, що люди, які бачать тенденцію, обов'язково суддів, які на гачку, тому що всі знають, хто вони, не тримайте їх на гачку, садіть їх, садіть. І хай вони сидять без будь-якої амністії. І після цього, повірте, ситуація зміниться. І ми обговорювали з ним, в Грузії це вдалося, але потім в Грузії це відкатали, тому що це не закріпили на рівні вже, там, скажімо, ставок.
Бориславе, у нас залишається одна хвилина.
Я закінчу дуже швидко. В Україні це теж можливо. Але повинно йти все по закону, це перше. А по-друге, коли хтось намагається відкупитися, за це треба карати. А якщо хтось бере гроші, карати подвійно. Треба не тільки, щоб закони були жорстокими, а щоб було обов'язково виконання цих законів. От тоді Україна відновиться, і тоді Україна зміниться. От в ім'я цього хлопці і дівчата сьогодні боронять Україну.